Значить, сьогодні ми з вами познайомимося із побудовою інтернет-магазина на базі найпопулярнішого плагіна, який для цього використовується, це плагін WooCommerce. Значить, я для того, щоб цей плагін, звісно, що всі плагіни у нас не встановлені, да? Значить, ми зараз побудуємо, от дивіться, встановити плагін. Тепер дивіться, ми маємо ось отут зараз Кіртулат, що за плагін? Підкажіть мені, будь ласка, для чого він? Отут от пишеться, да?
Перевод.
Перетворює, да? А це плагін для чого? Для формочок, правильно? Тепер ми нажимаємо кнопочку «Додати плагін». І ось отут я пишу плагін, який називається WooCommerce. Це найпопулярніший плагін. Є багато плагінів є, да? Але найпопулярніший серед них є WooCommerce. Ну, він появився, а я зря тільки оце. Давайте я його назад. А ну-ка. Отак, Ву, да? Їх і досить. Шукає, шукає, він шукає, справа в чому, що, ну, трошечки працює, звісно, що, тому що воно на локальному комп'ютері, воно працює трошечки довше. От дивіться, я, можливо, мені краще було б, дивіться, можливо, мені краще було б зробити, ну, показувати це не на локальному сервері, у мене є можливість працювати на хостингу, да? От, хостинги, я використовую різні хостинги, буває сервери налаштовую, використовую, але справа не в цьому. Дивіться, як проінсталювати, якщо буде довго працювати, що довго чекати, значить ми з вами швиденько перебазуємося на хостинг. Да? Значить, дивіться, WooCommerce. І так, як його встановити? Ну, для того, щоб встановити, ми нажимаємо Install Now, тобі ж встановити зараз, да? І трошечки почекаємо для того, щоб поки він буде інсталюватися. Що одразу скажу? Значить, плагін WooCommerce доволі потужна річ, така, вона дозволяє, вимагає додаткового налаштування, але в тому налаштуванні нічого страшного немає. Значить, ну, по-перше, треба було б мені вам показати, по-перше, роботу з записами, нехай цей плагін встановлюється, а я відкрию ще одну адмінку, так, і паралельно, дивіться, буду робити ще щось, да? Нехай воно собі там опрацьовується, а я відкрию адмінку, воно, адреса у мене WP-admin, так? WP-admin, і покажу вам роботу, ну, створення блогу. Це доволі просто, тобі ж нічого встановлювати не потрібно. Значить, взагалі, WordPress з'явився так, як система яка призвана створити якийсь блог. Блог – це такий найпростіший сайт, де, як правило, один або декілька авторів публікують свої якісь роботи. Ці роботи, ну, статейки, да? І ці статейки називаються записами. Дивіться, за змовченням ми вже маємо систему блогів у WordPress. Тобто, у нас, дивіться, що у нас є. У нас є записи, да, це окремі статейки, є категорії. Категорії – це вроді би як тематика якась, да? Є позначки, ну, можливо, це якісь там обрані статті, дуже термінові статті, <laughs> да? Ще якісь там найпопулярніші статті там, і так далі. Да? І є додати запис. Значить, давайте зразу я покажу, як зробити категорії. Дивіться, щоб створити категорію якусь, так, отут, дивіться, є в мене тільки без категорії. Я, наприклад, створю там категорію якусь спорт. От я ось отут пишу категорію спорт. Так, і ось отут батьківська категорія немає. Ось отут частина URL я не пишу, бо в мене кіртулат, він сам сюди напише. Якщо потрібно опис, він то потрібен, але потім розберемося для чого, то ми його пишемо ось отут. І я, дивіться, натискаю додати нову категорію. У мене з'явилася категорія спорт. Давайте я зроблю, наприклад, категорію футбол. І я хочу, щоб ця категорія футбол уходила в категорію спорт. Для того, щоб вона входила в категорію спорт, я ось отут, де батьківська категорія, обираю спорт, нажимаю додати нову категорію і бачу, що в мене є категорія спорт і категорія футбол, яка входить в категорію спорт, звісно що. І тепер дивіться далі, що ми маємо ще. А на самому сайті у нас нічого не змінилося. А підкажіть мені, будь ласка, чи можна якось зробити так, щоб у нас ось отут, наприклад, з'явилася перед контактами категорія спорт, да, і в ній там з'явився футбол. Як це зробити? Хто як думає? Ну, підказуйте. Можна говорити.
Додати в меню.
В меню треба піти і відредагувати меню. Правильно. Дивіться, я йду в меню. Де у нас меню? Вигляд, меню. Так, в меню. Так, і дивіться, тут у мене є оце сторінки, а ось отут, дивіться, категорії. І отут стоїть без категорій. Чого тут без категорій і нема категорії моєї? Тому що у мене в налаштуваннях стоїть таке загальне налаштування не показувати пусті категорії.
Це означає, що пусті категорії просто тут не показуються. Але якщо я нажму ось отут всі, то я побачу, що вони є. Тепер дивіться, у мене оці дві категорії. Я кажу, що я додаю в меню, додати в меню. Вони отак от остановились. Дивіться, я хочу просто, щоб воно було після портфоліо, перед контактами. Тобто я оцю категорію спорт піднімаю вище, а ось оцю футбол піднімаю вище і ще трошечки вправо зсовую, щоб вона була в випадаючому меню. І тепер натискаю кнопочку «Зберегти», і тепер, коли я ось отут натисну «Оновити», то я побачу, що з'явилася категорія ось отут у мене спорт, і в категорії спорт з'являється футбол. Ну, якщо я натисну або на спорт, або на футбол, то побачу, що тут, в принципі, нема поки що статей ніяких. Бачите, от пише футбол і все. Щоб тут з'явилися якісь пости, мені потрібно піти в записи, дивіться, і додати записи в цю категорію. Да? Записи. Записи – це такі статейки, да? Або ще їх називають пости в блогах. Так от, щоб створити новий пост, ми можемо піти отсюди на всі пости. Воно тут, ну, привіт світ є, пробний такий пост. Да? І ми з вами, дивіться, просто натискаємо кнопочку «Додати новий пост». Коли ми натиснули кнопочку «Додати новий пост», то з'являється редактор, який дозволяє так само редагувати ось отут заголовок. Наприклад, там, моє перше захоплення. Там, я пишу «моє перше захоплення», моє перше захоплення. Мається на увазі <laughs> захоплення яке, та? Чим я захоплювався? Хобі, да? Давайте я напишу моє перше хобі. Отак ось. Во. І тепер, дивіться, я тут додаю ті матеріали, які хочу. Тобто я так само нажимаю плюсик і, ну, наприклад, там зроблю, наприклад, дві колонки. Да? Ось отак зроблю маленьку колонку зліва і більшу трошки справа. Дивіться, да? Дві колонки. В колонці зліва я поставлю якийсь малюнок. Ну, в принципі, нема різниці, який я малюнок поставлю, розумієте, як от я скажу зображення, да? Наприклад, там завантажити, да, виберу якесь там отаке зображення, да, відкрити. О, дивіться, воно от сюди встановилося, да, зображення. А ось отут сюди статтю. Тобто я нажму отак параграф і тут я собі буду писати. Да? От, буду писати, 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 і воно тут у мене просто буде написано щось. Потім нижче, наприклад, нижче, я знову нажму плюс і поставлю якесь відео. Да, от сюди відео, з Ютуба яке-небудь поставлю відео. Значить, я натиснув, пішов у Ютуб.
Взяв яке-небудь огляд матчу Україна-Німеччина, ось по футзалу, да? От Ctrl-C URL скопіював, так, от сюди вставив. Нажав "Вставити". <coughs> Дивіться, о, <coughs> і далі дивіться. Тепер, коли я працюю, дивіться, над записом працюю, то ось отут справа є у мене таке. Отут блоки, те, що стосується зараз блока виділеного, який я блок обираю, все у мене з'являється отут ця інформація про той чи інший блок. От. Але коли я переходжу на вкладочку "Запис", то тут з'являється інформація про весь запис. І ось отут, дивіться, статус чернетка. Що таке чернетка? Чернетка — це ще я не опублікував. Да? Далі, опублікувати коли? Можна опублікувати, поставити дату, і воно опублікує в той день, коли ми скажемо. Да? Посилання. Ось, ну, отут от, воно каже, що отаке, але воно кіртулат його переробить. Да? Вот. Тепер автор, да, обговорення відкрите, це мається на увазі, коментарі будуть відкриті. Ну і формат стандартний, це стандартний вигляд ось цього нашого редактора. Тепер нижче йдуть категорії та позначки. Дивіться, категорії у мене є. І я кажу, наприклад, що він буде відноситися в категорію футбол. Якщо я поставлю декілька категорій, наприклад, ще якусь, і ще якусь, ну там і спорт, це, і ще там захоплення, і ще в мене буде якась категорія, я можу поставити, що даний пост відноситься до декількох категорій. Після того, як я це поробив, дивіться, ось отут є ще позначки. Позначки, ну тут додати нову можна позначку, бо в мене ніяких позначок нема. Наприклад, я там, ну, там природа, да? Природа напишу. Таке, це нібито теги, да, можна так, природа, це на природі тобі ж, да, там спорт напишу, да, це такі теги, да, метатеги, за які будуть, о, дивіться, ну і ще там якісь, наприклад. Ще одна особливість, послухайте, ще одна особливість. Дивіться, ми натискаємо, далі давайте збережемо кнопочку "Опублікувати". Да? Давайте нажмемо кнопочку "Опублікувати". Так, і ще раз кнопочку "Опублікувати". Так, тепер дивіться, тепер, якщо ми перейдемо на наш сайт і відобразимо отак от футбол, да, то дивіться, ось отут буде мій перший запис. Бачите, от дивіться, він знаходиться в категорії, в без категорії футбол, да, цей запис.
Бачите, і без категорії футбол. Ось отут коротенько інформація про нього. І може бути кнопочка детальніше, якби я щось там, як кажуть, казав. Да? Але якщо я, дивіться, нажму на оцю моє перше хобі, то відкриється повна стаття. Тобто ось отут у мене будуть в три колоночки, як правило, відображені, чи в три, чи в чотири, там, то в залежності вже від налаштувань шаблона. У мене будуть зберігатися записи. Да? Якщо тепер, дивіться, знову ж таки, в адмінці що відбувається? В адмінці у нас, дивіться, коли ми перейшли в записи, ось сюди, от, да, всі записи, то ми побачили, що у нас є оцей запис «Привіт, світ», він мені не нужен, я його галочка, то просто для зразка він, да? І нажимаю кнопочку «Видалити». Тоді у нас тут є один запис, дивіться, він з позначками, він може, ну, в категоріях відображається і без категорії така була, і футбол. Да? Значить, як його редагувати? Щоб його редагувати, можна, дивіться, натиснути ось отут. Да? Ну, давайте я нажму ось отут, да? І що мені не подобається, що я не бачу, чому не додається малюнок до запису. Ага, ось де я пропустив, вибачте. Ось отут, дивіться, вставити головне зображення. Тобто це зображення, яке всередині статті. А зображення, яке саме, ну, як би сказати, <laughs> відображається, символізує цей запис, дивіться, я поставив ось отут, бачите? Ось отут воно стало. І тепер, коли я нажму «Зберегти», то воно буде відображатися ось отут. Дивіться, тобто я нажимаю, о, бачите, як воно тепер відображається? І шаблончик такий, ну це вже аспекти, що ми наводимо, воно збільшується. А коли я клікну по ньому, то відкриється вже вся стаття. Поняли? І внизу формочка залишити коментар. Щоб цей коментар, ну, можна коментарі включити і відключити. Справа в чому, що якщо ви залишите коментарі, то будьте уважні, що, як кажуть, треба встановити правила, за якими відбувається коментування. Дивіться, все це у нас є в налаштуваннях. От дивіться, коли ми наводимо на налаштування, то тут, дивіться, є обговорення. І коли я нажму на обговорення, то тут правила обговорення, наприклад, да, дозволити коментарі там і так далі. Да, ось отут хтось додає коментар, то що відбувається? По пошті приходить, понімаєте як? Мусить бути схвалений вручну. Якщо галочку поставите, що мусить бути вручну, то прийдеться, всі коментарі будуть накопичуватися, але на сайті публікуватися не будуть. Для чого це робиться? Ну, хтось же може написати якісь глупості, і вони у вас на сайті появляться, правда? Вот. Взагалі коментарі доволі цікава річ. Коли ми будемо говорити, то, в принципі, Я ще про них розкажу. Тепер дивіться, але чи включені коментарі, чи відключені коментарі, ми, в принципі, ну, почитаєте все, що тут є, понімаєте як? Ну, от, наприклад, користувач повинен бути зареєстрований або увійти, щоб коментувати. Ми галочку можемо поставити, і тоді треба буде зайти на сайт по логіну і паролю. Да? Як зайти на сайт, цю формочку входу, формочку реєстрації, ми з вами ще побудуємо. Трошечки пізніше я зараз вам розповім, ну, я там зроблю деякі нюанси. Значить, ну, хочу, не знаю, чи розповідати, чи ні, але, ну, поговоримо. Дивіться, наприклад, поставлю, щоб він був зареєстрований. Якщо я цю галочку поставлю і збережу це все, да, то ось отут буде появлятися «Увійдіть», щоб залишити коментар. Ну, поки у нас нема форми входу, я цього робити поки що не буду. Хорошо ставити ось оцю галочку про коментар. Вот. А ще дивіться, ось отут в налаштуваннях у загальних налаштуваннях також є багато речей. Тут є мова, бачите, тут є регіон, де ви розташовуєтесь, тут є формат дати, як відображати, формат часу, який день неділі являється початковим і так далі. Ось отут також основні дані, да? А ось отут іконка. Іконка – це ось оця штучка, дивіться, бачите, ось отут. От, іконка, якщо ви будете, то дивіться, вона повинна бути 512 на 512 пікселів, да, малюночок, квадратненький повинен бути. Може бути і інший, але це рекомендований, да, розмір 512 на 512. Сама система WordPress, вона, розумієте, як вона створить, от як ви завантажуєте малюнок, то система WordPress ось сюди, от в бібліотеку, в медіафайли, дивіться, всі малюнки зберігаються у вас в медіафайлах. І ось отут оце один малюночок, але ці малюнки, він не один, цих малюнків аж 5 різного розміру. Тобто, розумієте, як він, ну, в общем, їх аж 5 створюється для того, щоб системі там, де треба, показувати або маленький, або великий. Тобто він же, розумієте, як він же маленький, одразу сам малюночок, наприклад, на ось цій сторінці, да? Ось на цій сторінці, дивіться, він отакий малюночок. Правильно? От. А ми можемо зробити, щоб він при натисканні там відображався дуже великий такий цей малюнок, да, і так далі. Ну, це вже деталі. Так от, що я хотів сказати, що коли ми з вами публікуємо записи, да, от записи, вам треба зробити, по-перше, ну, 2-3 категорії, і в кожну категорію треба буде подобавляти 3-4 записи. Поняли?
От. Будь ласка, подобавляйте, постворюйте категорії і також ось отут в меню зробіть посилання на ці категорії. Да? Можна робити посилання на окремий пост. Яким чином? Дивіться, ну, наприклад, ну, правила сайту. Давайте я зроблю такий пост "Правила сайту". Ну, по-перше, я зроблю категорію "Службова". Ось отут зроблю категорію "Службова", і тоді буду туди, от пишу "Службова". І в службову категорію буду додавати різні службові статті. Але саму службову категорію я не хочу показувати ось тут. Так, я хочу, щоб тут показувалася, як я нажимаю, просто одна статейка. От я зроблю одну статейку, якусь один пост. Так, я натисну ось сюди, от всі пости. Так, от тут додати новий запис роблю. І отут от пишу правила сайту. Дивіться, не обов'язково тут встановити головне зображення. Мені не треба зображення там. Да? Мені ось отут, наприклад, там, я заголовок от опублікую, заголовок, напишу правила поведінки, да, там, <laughs> ну, що-небудь, да, поведінки. Тепер я знов плюсик ось отут, параграф, да, і ось отут я просто пишу, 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 пишу. Так, а далі я ось отут додаю знову заголовок, пишу, що це будуть у мене правила, не правила поведінки, а, наприклад, там по реєстрація, да? Значить, особливості реєстрації там пишу, да? Ну і так далі, да? Особливості. Причому, дивіться, ось отут ви ж можете виділили, і воно каже H2. Вам не подобається таке H2, ви хочете H5. Да? Вам ось отут знову, ви хочете знову не H2, а H5. Так? Ну, вложеність заголовків, і це вам повинні були розповідати, як правильно на веб-дизайні. Да? Вот. Якщо вам треба якесь посилання зробити, ось тут є посилання. Яким чином воно робиться? Виділили. Тепер посилання, і ви сюди, дивіться, можете URL якийсь поставити от на ваш URL. Да? Можна зовнішній, просто скопіювати і сюди вставити. Ну, наприклад, я там нажму на контакти. Да? Ну, <clears throat> наприклад, отут, оце, давайте я оце ось витру, отак, да? Напишу, так, надіслати листа, да? Надіслати листа автору, да? Автору. А оце ось я витру, і оце от home, ось тут я витру, і це буде ссылочка. Так, і ось оці правила, дивіться, я оце публікую, цей запис я публікую у службову категорію. Я галочку поставив, нажав "Опублікувати, опублікувати". Звісно, що у мене на сайті зараз нічого не відбулося. Чого? Тому що треба ось отут В меню поставити, от я хочу, щоб отут після контактів було, от, наприклад, правила, да, там, правила, щоб було. Так от я беру і йду в адмінку. В адмінці я йду в меню, якщо ви правильно пам'ятаєте, да? І, о, це я тут не туди, от в меню нажимаю. Меню. І тепер дивіться, у мене є отут записи. Я виходжу в записи, і ось дивіться, правила сайту. Я нажимаю просто додати в меню, вони ось сюди попадають, я нажимаю зберегти. Я так і хочу, щоб вони були після контактів, тому ось отут. Так, є отут правила сайту. Зрозуміло? Якщо я нажму сюди, то відкриються ті правила, які я опублікував. І ось отут є кнопочка «Надіслати листа автору», тобто URL, яка перейде на контакти. Да? Це називається перелінковка, і це дуже класно, тому що кількість посилань, якщо одна сторінка посилається на другу, то це називається перелінковка між статтями, і це дуже класно впливає на індексацію сайта. Тобто, ну, по сайту ви по своєму переходите з одного сайта на другий сайт, з одної сторіночки на другу сторінку. Це дуже вітається пошуковими системами. Дивіться, кількість посилань, ну, зовнішніх і внутрішніх, вони впливають на індексацію. Ми будемо говорити, як сайт зареєструвати в Гуглі, як його перенести на хостинг, потім як зареєструвати в Гуглі, як в Гуглі слідкувати за допомогою системи, яку і всіх елементів, за допомогою системи Google Search Console, да, виконувати дії якісь, бачити. Да, от в мене, наприклад, там як от гляну, наприклад, да, давайте зараз там, по-моєму, листи якраз приходило, да, приходили якісь листи мені там, по-моєму, серед них я бачив лист, так, подивимося пошту. Пошта у мене, звісно, що я не хожу так, як ви ходите, ну, можна ходити, як хочеш. Десь от, по-моєму, на Gmailовській пошті я бачив якраз. О, Google Search Console. О, дивіться, ну тут про сайт ви такого не знаєте, да? Дивіться, от він мені сповіщає, да, що сайт там якийсь, за який я відповідаю, да, він зайняв ось такі ось позиції. Да? 2200 у нього було кліків, так, 126 тисяч у нього було показів. Вот, і першими показалося 106 в перших позиціях. Да? Ну, от, дивіться, да, можна подивитися, що це, де це, як це все робиться, я вам потім покажу. Звісно, що, розумієте, як, ну, Є дуже, ну, це такий сайт, давайте, ладно, коли вже забіг, да, давайте я ось так URL скину. Такий ось сайт. <clears throat> Трансфер Європи, він трошки отак ось він виглядає. Вот, це сайт доставки пасажирів ну, з аеропортів, перевезення товарів. Він функціонує в Словакії на англійській мові, також на російській мові. Вот. Ну, власники в Словакії живуть вони, в принципі. Там собі щось собі. Ну, вони українці, <laughs> да, але фірма з офісом, в них працівники в них взагалі всі українці. Ну, роблю його не я, я відповідаю просто за його ну, якби показники, SEO-оптимізацію та показники в пошукових системах. Ну, хоча, розумієте як, я потім вам розкажу, як не будемо записуватися. Так, працюємо далі. Так, оце я говорив вам трошечки про посилання. Да? Так, що посилання — це класно, а посилання на інші сайти зменшують ваш рейтинг, посилання з інших сайтів на вас збільшують ваш рейтинг. Це називається цитування сайту. Да? Тобто цитування, хтось цитує вас. Це означає, що для того, щоб щось пояснити, вони кажуть, от на цьому сайті класно щось зроблено. Понімаєте як? Тому це має доволі велике і високе значення в показниках ранжування. Що таке ранжування? Ранжування в пошукових системах – це побудова самого списку пошуку. Тобто, який сайт показати першим, який другим, яким третім, яким четвертим. Це називається ранжування. Да? Ранжування. Ну, взагалі є така спеціальність SEO-оптимізатор. Це людина, яка займається правилами всього сайту і будує їх за тими показниками, які враховують пошукові системи. Справа в тому, що пошукові системи, вони враховують певні показники і відповідно до цих показників уже розбудують оцей список ранжування. Добренько. Так, ми з вами поговорили про наші пости. Да? Давайте зупинимо запис.